Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, як я готую свою улюблену страву на вечерю або обід. Та це тушковане м'ясо з картоплею. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я роблю, це нарізаю курине філе на шматочки. Ви можете взяти не обов'язково курине філе, а будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Тепер я додаю його на сковорідку, змащену соняшниковою олією. Та також обов'язково нам знадобляться спеції.
Ю.
У мене це була до курки та сіль. Також до цієї страви я додаю одну цілу цибулю. Нарізаю її звичайним чином на кубики та всипаю до м'яса. Також нам знадобиться морква. Я додаю заморожену натерту моркву. Якщо чесно, то це дуже класний лайфхак.
Яку.
Робити таку заготовку, яка вам зекономить час. Поки м'ясо обсмажується, я нарізаю картоплю на шматочки. Насправді ця страва готується ну дуже і дуже швидко. Тепер до каструлі я додаю м'ясо, порізану картоплю та все це буду заливати водою. Головне, щоб уся вода покрила картоплю. Та таким чином варю десь приблизно все сорок хвилин. Я обожнюю цю страву, тим паче, коли картопелька дуже класно зварилась або навіть трішки розварилась.
Лин.
Як ви бачите, що нічого складного в цій страві немає, та її зможе приготувати кожен. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!